Добрий вечір, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Я хотів би спершу ситуацію по Херсону, Херсонщині, саме безпекову станом на вечір цього дня, будь ласка.
В нас продовжують, продовжуються контрнаступальні дії на півночі Херсонської області, і якраз сьогодні наші військові вже в черговий раз стають анонсами звільнених сел. І якраз Новокаменка, це Новокаменка сьогодні в світлинах військових як звільнене село, і це село по лінії Давидів Брод, Березинське, Новокаменка, Дудчани. І це означає те, що фактично ми вже отой самий котел, який зробили фактично на півночі Херсонської області, вже вийшли на повну лінію фронта і зачистивши його від окупанта. Тобто на сьогоднішній день окупанта фактично вигнали з оцього оточення, і вони на зараз утримують якраз пряму лінію фронта по ось цій, по цим населеним пунктам, яких я зазначив. Борозинське сьогодні дуже знаково було те, що гауляйтерша, яка в Борозинському проводила псевдореферендум і закликала до підтримки якраз проросійських настроїв і проведення референдуму, вона сьогодні збігла. Поки що збігла в Херсон і записувала своє плачуще відео про те, що вони там на щось сподівалися, зрозуміло, незрозуміло, на що вони сподівалися, але я знаю точно, що із Херсона їм треба бігти і бігти подалі, а якщо не вбіжуть, то буде доля така, як у Кошелєва, який є гауляйтером якраз Білозерського району, військово-цивільної адміністрації, як вони на себе називають, Білозерського району, то він так само агітував тридцятого вересня ще за проведення референдуму, а сьомого жовтня щось там в нього вибухнуло неподалік, де він знаходився, і на зараз його збирають в лікарні, зібрати не можуть, ну і я так сподіваюся, що і не зберуть. Тому це доля всіх гауляйтерів, які працювали разом з окупантами і агітували за окупантів. Тобто вони будуть або збиратися там в лікарнях і докупи їх не зберуть, або нехай одразу відправляються на концерт до Кобзона.
Сьогодні була інформація про те, що ворог планує депортувати із Херсонщини на територію Російської Федерації, можливо, на тимчасову територію тимчасово окупованого Криму до тридцяти тисяч людей, серед них багато дітей. Аргументується тим, що, бачите, ситуація тут нестабільна, безпекова ситуація напружена і треба людей якимось чином убезпечити. Задля цього їх треба просто викрасти і вивезти на Росію. Що це за депортація, що це за план і чи можуть люди якось цьому опиратися, принаймні евакуюватися за, на влас, за власним бажанням на підконтрольну Україні територію?
Так, з п'ятого жовтня з'явилася інформація, що окупанти терміново почали повідомляти про проведення канікул в навчальних закладах. І саме з шостого жовтня вони мали з шостого по двадцять перше жовтня провести канікули в навчальних закладах і закликали всіх учнів відправитись до анексованого Криму начебто на оздоровлення. Але ж ми всі розуміємо, що таке оздоровлення під собою містить тільки те, що дітей фактично беруть в заручники. Такий самий випадок був в Харківській області, і саме в Харківській області так само відбувалося, відправляли дітей начебто на оздоровлення, а після деокупації території батьки вже не могли і не можуть навіть на зараз повернути своїх дітей. І почалися повідомлення саме з цього, і ми закликали батьків ні в кому разі не відправлятись і не піддаватись на провокації окупантів, що начебто хтось когось буде оздоровлювати. Окупанти завжди використовували е, і дітей, і українців як живий щит або як заложників в своїх злочинних діяльностях. На зараз вже є інформація, що до учнів е, додаються не тільки ця категорія, не тільки учні е, шкільних закладів, а ще й люди похилого віку і батьки учнів. Тобто фактично на сьогоднішній день те, що оприлюднює окупант, це є не що інше, як взяття наших громадян в заручники, в заручники того, що вони на зараз відправляють, а фактично депортують людей до анексованих територій для того, щоб тримати цих людей в заручниках. Фактично наших людей, які ждуть і чекають Збройні Сили України, чекають на визволення, вони тим самим заманюють їх під виглядом безпеки в анексовані території для того, щоб тоді використовувати або як заручниками, або як живим щитом і не більше. Тому ми закликаємо на сьогоднішній день все ж таки і продовжуємо закликати, і робили це до цього, щоб виїжджати по максимуму на підконтрольні території України. Так, сьогодні є єдиний пункт пропуску, це Василівка Запорізької області, Там є складнощі з тим, що окупант ввів так звані дозволи на виїзд, але треба дотриматись навіть тих процедур, подати заявки електронні і виїжджати для того, щоб не стати заручниками або жертвами рашистського режиму.
У мене два короткі запитання, я одразу їх озвучу, а ви по черзі відповісте. Перше, про розстріл колони цивільних на Херсонщині. Ворог з літака розстріляв колону, що там про це відомо, що це за цинічний злочин. Ну і також е, ізраїльська газета, я от зараз забув, як вона називається, одним словом, я перевірив, це посилання на ізраїльські е, ЗМІ, написала про те, що на Херсонщині нібито воюють солдати-бойовики із Сирії, так звані асадівські бойовики із угруповання Сили Тигра. Ну і що вони нібито зазнали втрат під Херсоном. Я от перше чую, що сирійці взагалі на нашій землі. Чи відомо вам щось про це? Ну і також про розстріл колони з літака, будь ласка.
Розстріл цивільної колони з літака, це відбулося два дні по тому, і ми повідомляли про це, це якраз в Дар'ївці через річку Інгулець було розстріляно цивільний транспорт і якраз автобус з цивільними людьми, які пересувалися через переправу. Окупанти це зробили саме для цього, щоб дискредитувати вогневий контроль над транспортними артеріями. І на сьогодні вже стало достеменно відомо, і чому ця інформація не набула розголосу два дні по тому, тому що фактично не було зрозуміло всіх деталей цього злочинного дійства, яке зробили рашистські злочинці і окупанти. Вони саме за допомогою авіації розстріляли цивільну колону. Розстріляли цивільну колону і списали, намагалися списувати це якраз на артилерію Збройних сил України. Там постраждало п'ятеро людей саме в автобусі, який пересувався за громадським транспортом. І е, постраждали так само люди, які чекали переправу.
Пане Сергію, ще, ще...
Це було не що інше, як дискредитація.
дуже коротко, то є сирійці на Херсонщині чи немає? Бо у нас час вже обмежений, але цікаво від вас, є якась інформація чи ні?
Я цієї інформації не знаю, але не виключаю, тому що з огляду на те, що повна деморалізація військ Російської Федерації, то вони можуть наймати будь-кого для того, щоб просто виконувати бойові дії і якраз утримувати позиції на Херсонщині.
Дякую вам дуже. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. Дуже багато важливої цікавої інформації ми почули.